Літня пора для випускників або ж старшокласників – це не тільки пора відпочинку, а пора визначення. Визначитись, куди піти навчатись, який обрати вуз. А для їх батьків визначитись, яким буде майбутнє їхніх дітей. Щоб розібратися у всіх деталях, куди піти навчатися, який вуз обрати і чи буде це в Україні чи за кордоном, нам допоможе пані Тамара, яка є керівником програми «Освіта в Європі». Доброго дня!
Доброго дня!
Скажіть, які кроки необхідно зробити для тих, хто хоче навчатись в Європі?
Ну, на сьогодні Європа стала абсолютно доступною для всіх. І якщо років 5-6 назад це ще була якась така ефемерна мрія або якийсь міф, то зараз це абсолютно нормальне явище. Діти можуть вибирати як в Україні навчання, так і за кордоном. Ми пропонуємо зараз сьогодні вже 4 країни. Це Польща, Чехія, Греція і Болгарія. Почали ми працювати із Польщею, і на сьогоднішній момент у нас вже є 30 вузів, які стали нашими давніми партнерами. Маємо у них студентів, які вже закінчили бакалаврат, які навчаються на магістратурі, деякі вже закінчили магістратуру і вже влаштувалися на роботу і бачать своє майбутнє вже у якомусь визначеному сенсі. Тобто у них є фундамент і вони можуть будувати свій будинок.
Скажіть, скільки програма працює взагалі?
В цьому році буде в січні місяці 10 років, як ми працюємо.
Скільки студентів у вас було?
Ви знаєте, якщо навскидку, то десь близько 300, але я не можу порахувати, тому що хтось продовжує навчатися, і це ще один виток у їхньому житті. Хтось закінчив і працює, хтось зараз збирається на навчання, але це знову ж таки пророблена робота як мінімум 2 роки. Тому що діти до нас часто приходять, починаючи з 9 класу або з 10 класу, і ми іноді проживаємо разом 2, а то й 3 роки життя.
Навчання в Європі. Скільки бакалавр? Скільки навчання бакалавр?
У Європі бакалавра отримують за 3 роки, 3,5 роки, якщо це програма пов'язана з технічним напрямком. А гуманітарії всі за 3 роки вже мають диплом бакалавра.
От які можливості для наших дітей?
Для наших дітей такі самі можливості, як для будь-яких інших дітей, поляків чи казахів, чи узбеків, які приїхали, чи люди, які приїхали із Північної Америки, чи з Америки, чи з Канади, чи з Англії. Тобто немає різниці у твоїй національності, віросповіданні, у кольорі шкіри. Всі абсолютно рівні перед законом, всі мають рівні права і можливості. І навчання, яке відбувається або польською мовою, або англійською мовою, абсолютно однакове для всіх.
Що головне от Дитина і батьки вирішили, що буде навчання в Європі. Що для цього необхідно? От перші кроки.
Перший крок – це треба спочатку визначитися. Дійсно, ми будемо навчатися в Європі чи в Україні, визначитися з країною навчання. І коли вже визначилися з країною і з тим дійсно, що ми будемо навчатися, треба звернутися або до таких професіоналів, як ми, або самотужки шукати собі варіанти. І тоді вже, відповідно від того, яку країну вибрали, який вибрали напрямок, визначатися більш конкретно.
Мовний бар'єр. Про це можете розповісти?
Ну, в принципі, якщо діти звертаються з батьками до нас, ми готуємо відповідно до країни, відповідно до того вузу, який вибрали, займаємося мовною підготовкою. І це відбувається протягом 2 або 3 років. Іноді це буває за рік. Якщо, наприклад, визначилися тільки на початку 11 класу, ще не пізно, ще можна почати і можна за рік гарно підготувати мову на той рівень, який потрібно, і щоб потім спокійно, нормально займатися і отримувати від навчання задоволення і насолоду.
Скажіть, як проходить підготовка сама це?
Ми на сьогодні зупинилися на досить прогресивному методі вивчення мови. Це курси мовні онлайн. Вони відбуваються наживо з допомогою спеціальної програми платформи ліцензованої. Викладач носій мови знаходиться у країні свого місця проживання у певний час. Діти кожен знаходиться у себе вдома за комп'ютером. Для цього достатньо мати стаціонарний комп'ютер або ноутбук і мати такий стійкий інтернет, подачу інтернету. Краще всього, щоб це був не Wi-Fi, а стаціонарне підключення. Де діти сидять у себе кожен вдома за комп'ютером, вони можуть знаходитися будь-де. Наприклад, один учень може сидіти у Білій Церкві, інший учень в Полтаві, Харкові, в Донецьку, Дніпропетровську. І в один час вони виходять всі в ефір, група складається з 6-8 чоловік і починається заняття. Саме цікавий момент у цьому, що заняття автоматично роботом записується, і учень може його прослухати потім безліч разів до наступного уроку, навіть перечитати, переглянути, в будь-якому місці зробити паузу, знову ж таки передивитися. І таким чином час, який відбувається від уроку до уроку, а знання можна настільки засвоїти, що наступний урок буде просто приємним моментом у житті.
Коли можна, от визначились, що хочемо навчатися саме в Європі, коли розпочинаються курси?
Курс, як правило, розпочинається з навчанням у школі. Вересень місяць, це може бути з першого числа, якщо діти набралися за літку в групу, а ми інформацію даємо по школам регулярно, постійно. Плануємо, працюємо ми системно. Тобто не від випадку до випадку, а кожного року, на закінченні учбового року, на початку учбового року. У нас є освітні консультанти, які ходять по школах у різних містах і дають інформацію. І тому протягом літа може набиратися група. На початку вересня, от коли сформувалася група 6 або 8 чоловік, розпочинається заняття.
І вони настільки еластично відбуваються, наприклад, якщо діти з 10 класу, ми їх не змішуємо з дітьми з 11 класу. Програми йдуть двома напрямками. Дітям на 10-11 клас вони розподілені. Якщо у 10-класників є 2 роки на підготовку, то в 11-класників тільки рік. У них заняття відбувається в більш інтенсивному темпі. У 10-класників програма розділена на 2 роки, щоб у спокійному темпі, зважаючи на те, що зараз і в школах досить висока нагрузка і програма сильна, і багато предметів, і треба приділяти увагу основним дисциплінам, крім того, що мовна підготовка додається. Діти в спокійному режимі заходять два рази в тиждень на уроки, займаються там, а потім самостійно опрацьовують той матеріал, який викладач дає їм на домашнє завдання.
Як можна з вами зв'язатися? Які є інтернет-ресурси у вас?
Звичайно, у нас є інтернет-ресурс, це наша інтернет-сторінка www.євроосвіта.com. Ми є у всіх соціальних мережах, і вони досить добре себе зарекомендували. У нас є група ВКонтакті, де більше 1200 підписників. Вони спілкуються між собою. Ну і на сьогодні ми запровадили таку акцію. Зараз зв'язуємося зі своїми студентами, які нам вдячні, і просимо їх надсилати інформацію у вигляді невеличких роликів, експромтів, для того, щоб їх колеги-наступники, які будуть навчатися, мали більше інформації уже з першого джерела, тобто з тих людей, які знаходяться безпосередньо в тому середовищі.
Хто нас почув, ви можете знайти всю інформацію саме на інтернет-ресурсах «Освіта в Європі».